Вітаю, товариство! Громадська організація «Харківський редут Спартан». І я її керівник Пилипенко Сергій Григорович, місто Герой Харків. Шановне товариство, приблизно місяць назад, місяць тому, я звернувся до мера Харкова Ігоря Терехова з проханням дати пояснення, як так виходить, що ми на зустрічі з представниками військових частин і підрозділів, підрозділів, які займаються обороною Харкова, почули відповідь про те, що вони не отримують фінансової допомоги від міської ради. А нам на наше попереднє звернення до міської ради е, запевняють, що ось вони, от одне, от друге, запевняють, що вони надають фінансову допомогу підрозділам і частинам, які займаються обороною міста Харкова. Ми просили, дайте нам частини, яким ви надсилаєте фінансову допомогу або фінанси. І ми з'ясуємо, чи так це дійсності, чи ні. Так, ми отримали відповідь. Але, шановне товариство, в очередний раз, як і перші два, так і третій, от він. Все про все і не, не про що. Вітер дує, сонце світить. Але і в перших двох, і в третьому, а нам дає відповідь начальник або керівник департамента, департамента бюджету і фінансів пані Тетяна Тавокешева. Знов во вступній частині, що таке бюджет, як він формується, як він розподіляється. Пані Тетяна, можна про це не говорити. Ви, звісно, не знаєте, але я вам доведу до вашого відома, що один із моїх дипломів про вищу освіту – це диплом магістра державного управління. Так що ми знаємо, що таке бюджет, як він формується, як розподіляється. Але мене, я зараз не про те. Якщо ви вже тричі кажете про те, що виділяєте кошти, і ви не називаєте частини, хоча ми просили назвати частини, куди ви виділяєте? Виділяєте? Ми з'ясуємо, в чому питання, чому нема покращення. Ви знов звертаєтесь до своєї програми, тобі ж стверджуючи, що ви працюєте відповідно до комплексної програми, яку ви ж прийняли. Комплексної програми підвищення рівня публічної безпеки та сприяння організації територіальної оборони в місті Харкові на дві тисячі вісімнадцятий двадцять п'ятий роки. Ну що ж, товариство, я то вже бачив цю програму, дивився.
А тепер давайте подивимось, що ж це за програма і хід її виконання. Будь ласка, я запрошую разом зі мною. Давайте подивимось. Ну що ж, заступник мера Тетяна Таукешева, яка надала нам ці відповіді, три відповіді, постійно ссилається на програму, яку розробила, да, міська рада під назвою «Комплексна програма підвищення рівня публічної безпеки та сприяння організації територіальної оборони в місті Харків, Харкові на вісімнадцяте двадцять п'яте роки». Я то вже бачив цю програму, а тепер я хочу показати вам, що це таке, що це за бла-бла-бла, не про що. От зараз ми в інтернеті, я вже так продивлявся, щоб не дуже багато і довго шукати. Я знайшов, от вона, по-моєму, от вона ця програма, а ні, нижче. Е, програма міська, офіційна Харківська міська територіальна громада. Е, от вона, комплексна програма розвитку цивільного захисту, підвищення, підвищення рівня публічної безпеки та сприяння організації територіальної оборони в, ну, понятно, в місті Харків. Давайте подивимось, що це таке. Подивимось разом. От зараз ми відкриваємо його, давайте дивимось, що тут ми знайдемо. Все, майданчик, Харківська територіальна громада, міська, підкреслюю, іменно саме мова йде про Харків. Що тут є в цій програмі? Ви, ви побачили, да? Що це програма, яку, на яку спирається пані Тетяна. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо звернення Терехова, що от, типу, у нас є така програма. Але які тут розділи? Пріоритетне міжнародне спів... співробітництво. Добре, підходи. Повинно бути. Географічні особливості. Да, треба зазначити, трошки менше зроблю. Про географічні особливості, природні ресурси, хорошо. Інвести... Привабливість, добре, мови нема. І того розділи, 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 розділи програми. Так, про людей. Ну, а як же ж, ми ж харків'яни. Харків'яни, ми саме найкращі. Так, тут далі що у нас? Кількість об'єктів інфраструктури, добре. Нагадую, це все комплексна програма, на яку спирається пані Тетяна. Тут далі впровадження стратегічних теж треба стратегічно мислити. Напрямки розвитку економіки. Да, да. Стоп. А що, все? Да. От вся програма. Далі руйнування і все. А тоді питання. А де ж це в комплексній програмі про оборону?
Але добре, можливо, тут не все зазначено. Тоді подивимось ход виконання цієї програми. Є така інформація, причому на офіційному сайті. От офіційний сайт Харкова. От е, інформація щодо виконання програми комплексного відновлення, в тому числі розвитку е, е, і допомога в обороні міста Харкова. Е, дивимось, так, підприємства нас не цікавлять. Це економічна підтримка виробників, е, підтримка інвестицій. Зараз ми знайдемо той розділ, де пов'язаний саме з обороною. Транспорт нас не цікавить, шляхове господарство, житлова політика. Ну, важливо, так, комунальне теж важливо. Дивимось, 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 дивимось. Знову житлове господарство. Давайте я трошки збільшу, да, щоб було видно заголовки. От вони. Дальше, дальше. Шукаємо нашу оборону, напрямку оборони Харкова. Так, це не те, не те, не те, не те, не те, не те, не те. Де ж та програма щодо співпраці в обороні міста Харків? А де? Ага, це не те. Дивимось, дивимось. Ну, повинно, по ідеї, бути. Десь містобудування, ну, енергетична сфера. Це програма, нагадую, вісімнадцятого двадцять п'ятого року, тобто включно цього року. В галузі освіта. Ну, десь повинно бути. Бо це комплексна програма, тому тут і напрямки звичайні, так, життєві, які нам потрібні в звичайному житті. Так, підтримка сім'ї, дітей добре. Е, так, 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 дивимось, дивимось. Ну, мова наша повинна бути. Поки що так, на зустріч дітям теж важливо. Дивимось далі, далі. Фізкультура, ну як же без фізкультури і спорта. Е, футболу. О, о, цікаво, а ну цікавий факт. Що, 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 що? Реалізація комплексного е, програми розвитку спорту військовослужбовців, ветеранів війни та е, адаптивного спорту на двадцять четверте двадцять восьме. В рамках реалізації програми заплановано проведення сорок два заходів. Зараз дев'ятий місяць. А, проведено навіть десять заходів. Ну, як голова Я, як голова нашої організації, організації ветеранів, перший раз чую, що десь якісь заплановані заходи сорок два міською радою, підкреслю, не обласною. І, і, а в звітному періоді вже провели десять. Харків провів десять таких з ветеранами е, війни спортивні якісь мероприятия. Де заходи? Ми не чули, наша організація не чула. Я думаю, що ніхто не чув. Но суслик десь є, да. Його ніхто не бачив, але він десь є. Дуже цікаво. Да, треба буде підняти це питання. Що ж це за заходи, які з нами типу проводились? Ладно, шукаємо те, що нам треба. Нам оборона треба Харкова, оборона Харкова. Так, міць, ну, міжнародне співробітництво. Мови нема, що нам потрібне. А як же ж, е, так, фінансування міжнародними агенціями теж нам потрібне. Туризм. А як же ж без туризму? Треба зараз, да, треба зараз туристів закликати. Обов'язково. Їм так зараз цікаво. Охорона навколишнього середовища. Важлива тема, не буду спорити. Так, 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 так. Тут всі, всі тверді, твердими побутовими відходами. Да, да, да. А де ж оборона? Чи взагалі тут про неї забули? Так, повітря, да, технології, та, техногенна безпека, да, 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 важливо. Так, що тут у нас далі? О, знайшов. Отже, от розділ. Реалізація комплексної програми підвищення, підвищення рівня публічної безпеки та сприяння організації територіальної оборони у місті Харкові. вісімнадцятий, вісімнадцятий, двадцять п'ятий рік. І що ж було зроблено? Давайте подивимося, що було зроблено. Так, що вони зробили? Виникнення надзвичайних ситуацій техногенного. Так, причому тут техногенний до територіальної оборони? Ну, да, є певний зв'язок, але чекайте, що ви саме зробили в цьому напрямку? З метою зменшення ризику, що, що, що? Ага, ну ладно, так. Але це все про техногенні ситуації. А де посилення е, оборони? О, а ну, подивимось відділ зміцнення законності та правопорядку. Це теж, напевно, да, це в тій ж самій програмі. Давайте подивимось. Безпека і територіальна оборона. Так, дивимось, що вони... Звітний період підрозділи поліції надійшли сто шістдесят чотири і дев'ять тисяч Повідомлень про правопорушення. Так, це про поліцію. Дивимось далі. Це що? Про поліцію знов на органах внутрішніх справ. А де ж матеріально-технічне забезпечення органів внутрішніх справ? Знов про поліцію. Підвищення рівня оперативного реагування. Знов про поліцію. Де про оборону? Про, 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 не поняв. Профілактики правопорушень. Де про оборону? Комплексна програма про оборону. А де саме про оборону? Все про внутрішні органи, тобі ж поліцію, допомога правоохоронним органам, охорона громадського порядку. А де про оборону? А, от ще якийсь пункт. Давайте дивимося теж. О, знайшли. Сприяння організації територіальної оборони. Тобі ж нашого іде. Що було? Що було зроблено? Оповіщення про мобілізацію. Круто. Прийнять участь в комплексній роботі Харківської адміністрації. О, ну тут, припустимо, більш конкретно. Блокпости. Обстеження і надання допомоги. Добре. Надання допомоги в блокпостах. Організація блокпостів, блокпостів. І все? Тобі ж, пані Тетяна Таукешева, яка надала нам інформацію, я, що було вже запущено, кудись направлено, я вже не буду називати суму поки що, но почти, ну майже, перепрошую за свій, да, більше ста, бо скажімо так. То що це, все пішло от на ці блок, на блокпости? А де оборона? Де заходи, які пов'язані з обороною? Де за, е, заходи, які пов'язані з захистом харків'ян? А це що? Тут теж якась непонятно, да? От читаємо. В зв'язку з, з воєнним, військовим станом, а не воєнним. В зв'язку з військовим станом громадське формування не здійснюють діяльність щодо забезпечення громадського порядку на території міста Харкова. І тут же сприяти роботі громадських формувань в, о, з охорони громадського порядку. Так все ж таки, приймають громадське формування в охороні громадського порядку Харкова чи не приймають? Раз, прочитайте, да, самі вже. А тут написано от таке. Зараз, оп, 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 оп.
з воєнним станом не здійснюють. Ладно, дивимось далі. Що ж по поводу оборони? А, все? От і все, товариство. На цьому участь е, мерії Терехова Ігоря Олександровича закінчилась. Він не дуже переймається захистом харків'ян і міста Харкова. А на що? Причому, якщо ті суми, які вказують та, Таукешева, що просто в голові не укладаються, сто дев'ятнадцять мільйонів. Я скажу вже. Да, є в нас. Зараз я знайду цей листочок. Я покажу потім крупним планом. То що, це все пішло на е, підтримку в роботі адміністрації, облаштування блокпостів? А де захист Харкова? Такі бабки, такі гроші запулили куди? І, до речі, да, пані Тетяна, це не є секретна інформація. Бо е, так само, от, припустимо, гроші на З С У я відкриваю, і от вся інформація повністю по області, по області, по районам області, де чітко зазначено, скільки який район виділив на З С У. Це і чомусь пан е, Синєгубов не, не ховає цю і не кричить, що це суперсекретна інформація. Повністю по всіх районах, скільки, скільки, куди направлено. Це так, на всякий випадок, якщо ви вдруг знов будете розказувати нам, що це совсекретна інформація. Але хочу довести до вашого відома, що мій рівень допуску є рівень секретної інформації. Тому що я, як колишній офіцер З С У, давав присягу і підписував певні документи про нерозголошення. Так, це так, на всякий випадок. Так що отак от громада. Такі гроші входять кудись непонятно куди, а по нам хренячать снова і снова. Зато вони виділили е, на підтримку блокпостів. І вся участь мерії і Харківської. Ну що, товариство, я сподіваюся, ви зрозуміли, що це за програми і як вони виконуються. Але ж давайте про те, що нам робити далі. Так, я зараз звертаюся до пані Тетяни, голови Департаменту бюджету і фінансів. Верховна Рада, скажімо, м'яко обрізала, підкрасила статтю тридцять шосту, на яку ми звертаємось, Закону України про сам-, про самоврядування, і зменшила ваші обов'язки в цьому плані. Тобто ваші обов'язки в плані оборони територіальної, територіальної громади, території громади, перепрошую, трошки зменшились. Але вам не заборонили це робити. Жоден закон не забороняє вам Особисто і мерії в цілому займатися обороною міста Харкова і харків'ян, забезпечити їх безпеку і спокійне життя. Ні один закон не забороняє. Тому ми ще раз і ще раз звертаємось до вас. Скажіть, будь ласка, що зробили ви особисто, як мер Харкова, Ігор Олександрович? Не просто ми перекинули, кудись перечислили гроші, що ми досі не розуміємо, куди ви їх перекинули із тих сто дев'ятнадцять мільйонів. Не зовсім зрозуміло. Що ви особисто зробили для того, щоб не гинули харків'яни? Щоб Харків був і в майбутньому захищений як по суші, так і зверху. Що ви зробили особисто? Ви пішли в Генштаб, ви були з міністром оборони. Якщо нема покращення по захисту з повітря, то що ви зробили для покращення? Якщо ви були у міністра оборони, ви були у прем'єра, ви доповідали і зустрічались з президентом, і нема покращення, звертайтесь до громади. Ви звертались до громади з цим питанням? Не звертались. То, шановне товариство, війна закінчиться. Думайте, вибори прийдуть. Чи потрібні нам керівники, які не думають про безпеку свого міста, своїх громадян, харків'ян? Так, дуже просто повісити ліхтарики, освітлення, наставити прапорців. Я вас дуже люблю. Ні, це показуха. Показушні всі факти. Любов – це перш за все турбота і захист. Турбота і захист. Де вона? Харків'яни, відкрийте очі, зніміть цю пелену. Якщо нас раніше намагались купити за гречку ковбасу, то зараз вони грають по-крупному. Вони вам замулюють очі фотозонами і кажуть, оце от хорошо і все, більше з вас хватить. Ні-ні-ні. Принаймні наша організація, і ми призиваємо всіх решта, якщо будуть знов ці кандидати в мери, не голосувати за них. Бо перш за все турбота про безпеку людей. А її в Харкові зараз немає. Або ми принаймні її не бачимо. Боронуються будинки, гинуть харків'яни. Мер для цього нічого не робить. Чисті відписки і відмазки.